Ви бачите моє прізвище Вишневецька Тетяна Володимирівна, вчитель 221-ї Київської школи. Я одна з тих 15 вчителів, які знаходились в проєкті саме з грудня 2011 року. Я почну з самого спочатку. Я ввійшла в цей проєкт, маючи вже досвід викладання. І досвід викладання як за програмою «Стандарт», і у мене була підготовка за спеціальною програмою, яку я проходила на курсах на гроші Банку реконструкції та розвитку, які теж нам дали дуже багато досвіду. Вже виникало бажання відійти від цієї однієї години, але ми знову ж знаходилися в рамках цього стандарту. Потім, перебуваючи в місті Севастополі деякий час, я пройшла курси і стала фахівцем з викладання курсу «Захист прав споживачів». Тому, вступаючи в цей проєкт, я вважала, що маю вже достатньо досвіду. Мені дуже сподобалось, як розпочали започатковувати цей проєкт. Може, вперше в житті я відчула, що до мене ставляться не просто як до посередника, будемо користуватися термінами економічними. Ми знаємо, що в економіці існує три діяча: це той, хто виробляє продукт, той, хто його споживає, а отут посерединці знаходиться посередник. Вчитель – це посередник, є підручник і є споживач, учень та його батьки. Коли до посередника ставлення як до людини, яка є фаховою, то тоді є і результат, розумієте? Тому, коли почалося обмовлення першого варіанту підручника, це вже була співпраця. Нам було всім вчителям дуже приємно, що автори підручника прислухувались до кожного нашого слова. Але саме з грудня 2011 року я, як практикуючий вчитель, почала говорити, і сьогодні я буду говорити саме про це, що не може бути якісного викладання при наявності однієї години. Я взяла на себе зобов'язання. Саме тоді, в грудні, я взяла на себе зобов'язання. От у мене за плечима 2 роки викладання. Я розпочала викладати з другого семестру, у мене був профільний клас. Ще одна, ну, скажімо, зручність – це профільний клас. І ще одна зручність, бо в мене керівництво саме те, що розуміє необхідність цього проєкту і ставиться до мене як для посередника фахового. Так от, клас, в якому я почала працювати в другому семестрі, це був 11 клас. Так, він профільний, так, він мав зі мною спілкуватися 8 годин на тиждень, але школа, в якій я працювала, вона має свою родзинку, і це треба зрозуміти. Справа в тому, що в нашій школі існує театральна студія.
Чому я про це говорю, ви зараз зрозумієте. Цього року наша театральна студія відзначає 20 років існування. 8 жовтня було це свято. Ну, самого свята не було, дата була. Ми вирішили велике святкування приєднати до Дня театру. Тому, якщо хтось буде на День театру в Києві, я запрошую, у нас буде гарно. Так от, з цього класу багато дітей збиралося саме в фахові мистецькі вузи, в тому числі і інститут Карпенка-Карого. Я дуже вибачаюсь перед колегами з інституту Карпенка-Карого, 9 дітей пішли на економічні спеціальності після того, як почали вивчати цей вуз. Хоча, коли після канікул я з ними зустрілася і сказала, що буде у нас отакий курс впроваджуватися, одне з перших питань, яке вони мені задали: Тетяна Володимирівна, на що мені та фінансова грамотність, якщо я буду актором, співаком, музикантом? І ми пішли відштовхуватися саме від цього складного, на перший погляд, але якщо подивитися спокійно, дуже зрозумілого моменту. Будь-яка людина, ким би вона не була за фахом і де б вона не працювала, вона живе в суспільстві і вирішує свої нагальні проблеми. І це діти зрозуміли, і тому навіть одного семестра вистачило на те, щоб діти радикально змінили своє життя і обрали інші професії. Наступний рік у мене був 11 клас не мого профілю. Тому я дуже уважно слідкувала за моніторингом, тому що тестування у мене проходив 11 клас, в якому я викладала саме одну годину, і 10 клас, який був профільним. Я попередила тих, хто обробляв анкети, що у мене два класи з різним рівнем підготовки. Тому, якщо б ми заглибились тут і взяли спеціально зріз по моїй школі, то, я думаю, ми б побачили різницю між класом профільним, де 3 години, і класом, який мав 1 годину. Я не буду перевантажувати ваш час, воно є, ви можете подивитися. Ті, що є практикуючі, одразу зрозуміють, на що я зробила акцент і де я додала які часи. Якщо є запитання, я готова на них відповісти.